Всіх вітаю, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу таке чудове надходження. Це Mitsubishi Eclipse Cross, пригнаний з США з невеликими пошкодженнями. Автомобільчик у нас в ось такому гарному сірому кольорі, на дуже чудовій передній оптиці. Має один і п'ять бензиновий двигун, повний привід, автоматичну коробку передач. Ціна його складає всього лише п'ятнадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Маємо всього лише сорок чотири тисячі кілометрів рідного пробігу. Ось таку ось гарну, гарні легкосплавні диски, є повторювачі поворотників. Задній ряд підтонований. Ось так виглядає задня частина цього автомобіля. Є камера заднього огляду. Ось такий ось вмісткий багажний відсік. На рахунок самого заднього ряду. Тут нас зустрічає ось такий ось текстильний вмісткий диванчик. Дійсно дуже класне, чудове авто по приємній ціні. Електрорегулювання дзеркал, повний склопакет, мультикермо, гарна мультимедіа з CarPlay та Bluetooth. Однозонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, повний привід, управління мультимедією, все в ось такому гарному та чудовому стані. І я вам нагадую ціну цього автомобіля, вона складає всього лише п'ятнадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також дане авто можна придбати у лізинг та кредит. А ще можемо доставити вам будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія «Автопарк».